У вирі мелодій середмістя Івано-Франківська в суботу перетворилося на суцільну сцену. Від обіду до вечора акорди лунали звідусіль. Воно й не дивно, адже цьогоріч столиця Прикарпаття приєдналася до Всесвітнього дня вуличної музики. Поштовхом став заклик у соцмережі від столичних організаторів дійства, а для реалізації в Івано-Франківську зібралась ціла команда креативних людей.
Я зібрала навколо себе спільноту однодумців, волонтерів, які також захотіли долучитися до організації цього заходу. І потрошки-потрошки ми обросли людьми, музикантами, фотографами, дизайнерами і зорганізували такий захід.
Стометрівка, кажуть організатори, це одна із найзірковіших локацій. Тут публіку запалювали коралі та перкалапські придатки.
Вуличним музикантом це ще саме, можна сказати, найприємніше відчуття. Буває, наприклад, підвальний музикант себе гірше відчуває, ніж вуличний музикант. Ми в себе вдома, тобто якщо десь комусь не подобається, має можливість пройти далі. Це гірше, ніж в залі, бо в залі ти не можеш відійти так просто, бо вже заплатив за квиток.
У той же час на площі Міцкевича королівство класики, піаністи, скрипалі і навіть юний віолончеліст каже, грати на відкритому повітрі не так вже й легко.
Мені сподобалося грати, але тут було трохи складніше, так, ніж в залі, бо звук мало чути. І я щось не чую, як мені грати, чи фальшиво, чи добре.
Одним днем свято не обмежилося, адже на площі Міцкевича тепер є справжнє вуличне піаніно. Грати на ньому можуть усі охочі.